Стеля в гаражі, в гаражі. Перекриття плитами ПК. Гараж будинку над гаражом, санвузол та гардеробно. Планував знизити підшив зверху 20 мл песу та теплу підлогу, як правильно утеплити перекриття. Олексій, це буквально питання вебінару, котрому ми провели в цей вівторок. Будь ласка, зайдіть і подивіться. Я давав там відповідь на це. Хлопці, і ще раз нагадую, не треба робити якісь оці, от е, обрізати слова. Пишіть повністю. Мені важко зрозуміти з ходу, що ви маєте на увазі. Я довж, е, повинен сидіти догадуватися. Джондо, ви ж в мене вже підписник багато-багато років. Це гляного будинку, під нею підвал з гляними стінами, неопалюваний, сухий, перекриття заліза Утеплення відсутнє, як її утеплити правильно і покращити умови проживання. Так, це перекликається з питанням ось цим. Хлопці, незважаючи на те, що у Олексія питання внизу гараж, зверху жиле приміщення, у Джондо підвал, а зверху жиле приміщення. Відповідь та ж сама. Будь ласка, зайдіть на вебінар, котрий був вівторок, і подивіться, про що я там розповідав. Те ж саме і у вас. Якщо у вас пліти ПК, ви не можете їх утеплювати знизу, тому що між утеплювачем зверху і знизу є пустота, котра буде попадати в їх холодну зону, в зону конденсації вологи. плюс всякі аварійні ситуації. Тому я не сторонник цього рішення. Якщо у Олексія. Я би рекомендував все ж таки розглядати таке, що гараж включати в теплий контур будинку і опалювати, і утеплення робити над мансардою. А коли буде будувати другий свій будинок, то зробити все ж таки монолітне перекриття, якщо він хоче холодний гараж, то у вас, Петро, ситуація гірша, тому що виходить так, що... Ви не можете в квартирі збільшити піражок полу, тому що всі перемички вже стоять. Плюс менше буде висота стелі. А, це, а якщо це Хрущовка 2,50, то отримати 2,40 на виході. Ну, для англічан це ок. Це шик. Для нас це дуже мало. В нас інший клімат все ж таки. Тому. Тут важко що так порекомендувати. Я не можу рекомендувати вам утеплення знизу і ППС із-за того, що, скоріш за все, там круглопустотної пліти ПК. А цього робити не можна. не можна Коли є квартира, то утеплювач повинен бути з сторони квартири, тільки звідти. Інакше може бути така ситуація, що волога накопичується в круглопустотці, йде ржаві арматура. панель може прийти в... потеряти свою несучу здатність, а ви навіть не зможете це проконтролювати, тому що знизу ви все закрили еппсом Розумієте? То як я вам можу це рекомендувати? Ніяк. Тому тут вихід такий: або ви все ж таки утеплення робите з внутрішньої сторони квартири. Підіймаєте всі-всі перемички, або ви заповнюєте всі пустоти розчином для того, щоб там не було накопичення вологи Важко це зробити чи ні? Ні, не важко. Треба зробити отвори і просто звичайним бетононасосом насосом, насосом, туди закачати розчин. Все. Зазвичай, коли йде реконструкція квартири, наприклад. Я так частинку панелі намалюю вам для того, щоб принцип розповісти. Так. Нема ніякої проблеми зробити ось тут отвір. Наприклад, ось тут, ось тут вони пробуваються звичайним молотком. Дбуйним тобто, молотком взагалі, або алмазною різкою, можна пробуритися. Там того бетону там 2-3 см, не більше. І ось сюди заганяєте потім розчин і всю цю пустоту звичайним цементно-піщаним розчином заповнюєте. Можна ли заповнювати піною, замкнутою і чистою структурою? Теоретично так. Але я не сторонник цих технологій, це ППУ, тому що це два токсини, і я тому їх не рекомендую використовувати. Дуже непередбачувані наслідки. І якщо буде плоха реакція. Дуже погана реакція двох токсичних компонентів в цій піні, то будинок ця квартира може отримати удар по токсинам. І замовник буде, буде ну, не радий. Тому краще все ж таки було б заповнити це з звичайним розчином. Оці отвори вони потрібні для того, щоб ви могли проконтролювати, як цей розчин йде. Тобто, якщо ви сюди його даєте, а ось тут він виходить, і ви бачите, що тут воно теж все заповнено. То все воно заповняте гарно. коли запов... Якщо заповнити оці ці пустоти, так, я не виключаю того, що ви зробите утеплення знизу. І тоді дійсно не буде ніяких пустот, де може накопичуватися волога. І тоді, з інженерної точки зору, таке, таке рішення має право бути. Наскільки це буде, ну, наскільки це потрібно коштів, ну, треба рахувати, тому що. Тут вже буде від підрядника дуже сильно зависити, тобто е, скільки аренда Рощина, або замовити ті, хто робить е, ну ті, хто здає в оренду або виконує роботи по стяжцям з цим Рощином, щоб вони таке зробили. Тобто з ними можна поспілкуватися, але я так гадаю, що за один день роботи вони це зроблять, якщо заздалегідь ви підготуєте у ці отвори, ну котрі теж можна зробити, я не знаю там. Якщо квартира метрів 50, ну, нехай там два робочих дня одна людина. Ну, на мій погляд, це можна виконати, але таким чином все ж таки захистити себе від наслідків поганих. Ці наслідки можуть бути хлопці через 5-10 років, розумієте? Звісно, можна сказати, гарантійний срок пройшов. І так далі. Але якщо якась людина постраждає, не дай Бог ще загине, ну тут вже срок гарантування навряд чи вам допоможе. Тому я все ж таки рекомендував би заповнити пустоту, а потім робити утеплення знизу. Таким чином покращити умови проживання. і Ще ну, чому все одно в квартирі. Придеться, ну Ви будете відкривати всі панелі, тому що дуже часто в цих квартирах відсутня параізоляція. Хоча, хоча згідно ДБН-у, над підвальними приміщеннями параізоляція обов'язково. І от в будинках, котрі. Перший поверх над підвалом дуже часто йде грибок по стінах, в углах в кутах, тому що йде сирость у цих підвалах. Той, що ви кажете, що він сухий, Ну так, це по вашому, як це сказати, те, те, ну, те що ви відчуваєте, але з точки зору в, в, вологості, там повище. все ж таки вологість підвищена, тому що там зазвичай ґрунтовий Грунтова підлога, немає ніякої пари Ось, і тому волога вона вища, ніж в квартирі. Ну, якщо в квартирі нормативно це в опалювальний сезон до може бути 30-40%, так то в підвалі може бути 60-70. Отак-от. От, бачите? А в неопалювальний сезон ось До 70% може бути волога. Ось от в мене тут 62 зараз. Тобто я в межах нормативу, навіть коли в нас вже тиждень дощі йдуть.